Вітаю у студії Анатолій Рожко з актуальними новинами Закарпаття, які підготували кореспонденти телебачення КОРЗО. А сьогодні у випуску новин за 7 серпня наступне. Регіональна туристична палата України з'явилася на Закарпатті. Мовний закон передали на підпис Януковичу. В Ужгороді діти перекрили дорожній рух. Дерев'яні церкви Закарпаття – номінанти Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Одному працівнику відрізало ногу, іншому розірвало легеню на виробництві. Із Закарпаття вивезли понад 100 тонн небезпечних безгоспних пестицидів. На Хустщині 10 дітей і 10 дорослих потрапили з харчовим отруєнням до лікарні. Постраждалих у ДТП закарпатців доправили додому. Погода 8-9 серпня різко похолодає. Регіональна туристична палата України з'явилася на Закарпатті. У гірському краї зареєстровано відділення громадської організації «Туристична палата України». Головним управлінням юстиції у Закарпатській області відповідно до статті 17 Закону України про об'єднання громадян на підставі подання всіх необхідних документів, які відповідають вимогам чинного законодавства, легалізовано шляхом письмового повідомлення про заснування Закарпатське регіональне відділення Всеукраїнської громадської організації «Туристична палата України». Мовний закон передали на підпис Януковичу. Голова Верховної Ради України Володимир Литвин підписав закон про основи державної мовної політики, що розширює застосування російської мови на регіональному рівні. Водночас закон уже відправлений на підпис президенту України Віктору Януковичу. Нагадаємо, що раніше Литвин відмовився підписувати цей закон, а без підпису спікера документ не може надійти на підпис главі держави. Крім того, Литвин та його заступник Микола Томенко написали заяви про відставку. Верховна Рада двічі проголосувала проти відставки Литвина. В Ужгороді діти перекрили дорожній рух. Днями на Київській набережній поблизу Закарпатської обласної телерадіокомпанії молоді батьки мітингували проти бездіяльності міської влади. Подробиці у сюжеті телебачення КОРЗО.
Київською набережною гуляє чимало ужгородців та гостей міста. Тут розміщені заклади освіти, театр та інші установи. Кожного року, переходячи дорогу, діти та дорослі ризикують потрапити під колеса. На жаль, така негода таки трапилась. Автомобіль збив маленьку дівчинку. Батьки поскаржились у мерію і попросили встановити лежачі поліцейські, аби обмежити швидкість автомобілів на вказаному відрізку. В Ужгородському міському виконкомі громадянам відповіли, що грошей на лежачих поліцейських у них нема, і сказали, робіть все за власні кошти. Натомість пообіцяли, що встановлять обмежувальні дорожні знаки та нанесуть на дорогу відповідну розмітку з зебрами та попередженнями. Час ішов, а жодна з обіцянок так і не виконана.
Тож 1 серпня батьки разом зі своїми дітьми перекрили рух Київською набережною. Малеча вирішила боротися за своє життя та здоров'я самотужки. За допомогою кольорової крейди вони облаштували пішохідні переходи та зробили написи «Обережно, діти на дорозі», «Зупиніть смертельні гонки» та інші.
Мы собирали подписи на установление лежачих полицейских. Это было в апреле, потом я не смогла заниматься этим. И 18.06 сбили девочку на наших глазах, ну, наших друзей, девочку. Вот. Мы через 2 дня дособирали подписи и зарегистрировали заявление. Вот. Потом была комиссия, на комиссии решили, что сделают нам разметку пешеходных переходов и поставят знаки. По сей день ничего нету, а лежачих полицейских у нас <laughs> не было бы, если бы нам не помог наш местный депутат, который сам взялся за это. То есть на лежачих полицейских в города денег нету. И никто ничего не решает. До сих пор нет ни одного знака, никакой разметки. Здесь школа, здесь люди приходят отдыхать. Здесь лавочки. Спокойно, тихо, река. И здесь летают со скоростью 200 километров в час. Ночью у нас здесь гонки от драмтеатра до транспортного моста. Золотая молодежь наша устраивает гонки. Вот. Они несутся на мотоциклах с ревом, с грохотом. Вот, от драмтеатра до пешеходного моста. У них тут непрерывная трасса гоночная, вот они веселятся. Спать невозможно, но это уже ладно. Тут днем просто не выйдешь спокойно. Если здесь полноценная дорога, значит, должна быть какой-то заборчик минимальный, должны быть пешеходные переходы. Здесь ничего этого нету. На набережной летают на велосипедах, и потому что велосипедисты боятся на дороге ездить. Вот, а перейти дорогу вот детям, например, это вообще невозможно. Чтобы выпустить ребенка одного гулять, об этом вообще речи быть не может.
Дерев'яні церкви Закарпаття – номінанти Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. 8 дерев'яних церков України включені у список номінантів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Дві з них знаходяться на Закарпатті. Струківська церква Рахівського району та церква святого архістратига Михайла на Великоберезнянщині мають усі шанси стати об'єктами світового значення як найдосконаліші досягнення в сакральній архітектурі України. Одному працівнику відрізало ногу, іншому розірвало легеню на виробництві. За хронологією, перше із нещасть сталося у Міжгір'ї. По обідньої пори працівник місцевого товариства «Альянс» Тимофій 1960 року народження займався фарбуванням нижньої балки верхньої станції гірськолижного витягу.
За попередніми даними, приблизно 2:30 чоловік вирішив виявити ініціативу та пофарбувати інші частини обладнання. Виліз на обвідне колесо. Саме у цей момент хтось із обслуговуючого персоналу включив механізм пасажирської підвісної канатної дороги. Як наслідок, нижня частина правої ноги робітника, опинившись між сталевим тросом і обвідним колесом, була буквально розтрощена. Потерпілого спочатку доставили у районну лікарню, відтак повезли до обласного центру. Проте пошкоджену стопу медикам таки довелося ампутувати. Інший нещасний випадок трапився у селі Сільце Іршавського району. Близько 17-ї години. Завершивши виконання доручених робіт, електромонтер Іршавського РЕМ Іван 1972 року народження почав спускатися з дерев'яної опори повітряної лінії. За попередніми даними, коли до землі залишалося ще 2 з лишнім метри, опора раптом зламалася і впала вниз разом із робітником. На сьогодні потерпілий у тяжкому стані перебуває у медичному закладі. Лікарі діагностували у чоловіка закритий перелом 10 ребер справа, розриви легені та правої долі печінки, внутрішню черевну кровотечу, ряд інших телесних ушкоджень. Остаточні причини та обставини обох нещасних випадків на виробництві нині встановлюють комісії спеціального розслідування, створені наказом начальника територіального управління Держгірпромнагляду у Закарпатській області. Із Закарпаття вивезли понад 100 тонн небезпечних безгоспних пестицидів. На Закарпатті завершені роботи по вивезенню непридатних до використання пестицидів за кошти Державного фонду охорони навколишнього природного середовища. Під час реалізації Міністерством екології та природних ресурсів проекту очистки України від непридатних до використання пестицидів, що визнані безгоспними, із Закарпаття вивезено 109 тонн цих небезпечних речовин. Станом на 31 липня 2012 року спеціалістами Сібут Систем завершені роботи по перезатаренню та вивезенню агрохімічних відходів, що проводилися за кошти Державного фонду охорони навколишнього природного середовища на території Хустського, Мукачівського та Тячівського районів Закарпатської області. Перезатарення та відвантаження небезпечних речовин проводилось під контролем спеціально створеної комісії. Згідно висновку комісії, роботи виконані у повному обсязі. На Хустщині 10 дітей і 7 дорослих потрапили з харчовим отруєнням до лікарні. У суботу, 28 липня, на Закарпатті в інфекційне відділення Хустської лікарні поступило 7 хворих з ознаками, характерними для харчового отруєння. У пацієнтів діагностовано ентероколіт. Було встановлено, що всі хворі пов'язують погіршення стану здоров'я із вживанням тістечок, принесених ними додому з весілля, яке відбувалося 26 липня в селі Березово Хустського району. Обставинами, які сприяли забрудненню цих харчових продуктів, могли бути недотримання правил особистої гігієни зберігання продуктів при високих зовнішніх температурах в домашніх умовах, Одразу ж бригадою фахівців територіального санепідзакладу було проведено комплекс гігієнічних, дезінфекційних та протиепідемічних заходів. Також медичними працівниками дільниці було оглянуто всіх присутніх на весіллі. За підсумками огляду з ознаками кишкового розладу госпіталізовано 10 осіб. Загалом в стаціонарі знаходиться 17 хворих в селі Березово, в селі Кошелево, місто Хуст, з яких 10 дітей та 7 дорослих. Постраждалих закарпатців доправили додому.
Вчора ввечері в аеропорту Ужгород приземлився літак, що транспортував восьмеро закарпатців, які постраждали в автоаварії на Псковщині. Нагадаємо, 1 серпня мікроавтобус, яким наші земляки їхали на заробітки до Санкт-Петербургу, зіштовхнувся з легковиком «Міцубісі». Внаслідок аварії водій іномарки загинув, а восьмеро з дев'яти чоловік, що знаходились в мікроавтобусі, отримали травми різного ступеню важкості.
Виконуючи доручення уряду України по транспортуванню наших громадян, які зазнали, значить, тілесних ушкоджень на території Російської Федерації, було створено штаб по цій рятувальній операції, значить, в який увійшли представники нашого авіаційного загону МНС, значить, з міста Ніжина і територіальні підрозділи, значить, Закарпаття. Забезпечення медицинське в дорозі було покладено на значить, групу медицини катастроф. Наша місія була ще в тому, щоб, значить, зустріти і допомогти транспортувати, і передати в руки медикам. Я думаю, що це жест такий, що показує, що держава піклується про своїх громадян, не залишає в біді.
Під час перельоту постраждалих супроводжувала спеціалізована медична бригада у складі хірурга, анестезіолога та двох медичних сестер.
Мы прилетели, уже все было подготовлено. Погрузили ребят, все как положено. Двое было в полусидячем положении, все остальные шесть человек находились в горизонтальном положении. Мы проверили у них давление, пульс перед отлетом. Спросили, какие у них есть пожелания, они попросили водички. Единственное, что их перед полетом сюда обезболили. Поэтому полтора-два часа мы летели, все было нормально, без всяких изменений.
Вісім спеціалізованих медичних автівок транспортували пацієнтів в реанімаційне відділення обласної лікарні та центр нейрохірургії в Ужгороді. Для остаточних висновків щодо стану здоров'я потерпілих та визначення тактики лікування проводяться додаткові обстеження.
А тепер про погоду. 8-9 серпня різко похолодає. З середи в Україну прийде холодний атмосферний фронт. Температура повітря 8-9 серпня знизиться до 7-10 градусів. Про це повідомив директор Укргідрометцентру Микола Кульбіда. 8-9 серпня холодний атмосферний фронт пройде через всю Україну, крім крайнього сходу і півдня. Температура повітря знизиться на 7-10 градусів, запевнив Кульбіда. За його словами, 8 серпня в західних областях температура повітря знизиться до 21-26 градусів, у північних областях до 24-29, в східних, південних і центральних до 26-31 градуса.
Кульбіда зазначив також, що рух атмосферних фронтів із Західної Європи на схід вже почався, і в понеділок це призведе до грозових дощів в західних областях України. У той же час 10-11 серпня короткочасні грозові дощі пройдуть у більшості регіонів України. На тлі помірної температури повітря вдень при плюс 20, плюс 25 градусах, а в південних і східних регіонах плюс 27, плюс 32 градуси. У період 12-16 серпня буде спостерігатися різноманітний характер погоди. 12-14 серпня фактично у всіх областях короткочасні дощі з грозами. 15-16 серпня переважно без опадів. Кульбіда зазначив, що 15 серпня в західних областях, а 16 серпня на півдні, південному заході та центральній частині України почнеться нове підвищення температури. Однак він не зміг спрогнозувати, яких максимальних значень температура повітря досягне під час нової хвилі потепління, пославшись на складність прогнозування погоди на такий тривалий період. Наразі це всі новини від телебачення КОРЗО. Наші кореспонденти і надалі триматимуть вас у курсі подій.